Вже відійди.
А то вже ліві піджали. За забором. Hello, bitch.
Будь там, будь там.
Пушать. Двоє.
Будь там.
Я сліпий.
Пий.
Ще раз сліпий.
Забрав.
Я сліпий.
Війна.
Граната.
Хуя не чую.
Два обходи на жовті. Двоє.
Двоє за ангар.
біжать. Двоє біжать.
Мгм.
Я в тому сіні там лежу, але.
Пушить.
Сліпий.
Тоже сліпий. Я двох нокнув.
Kim kör attı içeriye?
Турки.
Граната мені під сраку. Я нокнутий.
Петро живий.
Arka geliyor ya.
Ззаді, ззаді, Петро. Справа з тебе.
Петро хаєшка.
Хорош.
Та ти що хороший?
Я добив тільки.
Ой-ой-ой-ой.
Stupid bitch. Easy.
Easy, easy.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
О, в ту можемо впасти, вибирай.
Давай в цю.
Давай, сюди теж ті падає з нами.
Бля, він в моїй хаті, не має пушки. Тут в кімнаті був. А він вроді вийшов, мені щось так здається.
Вийшов.
Я може один сидить.
Вот тут. Ну все, лишилась тільки одна команда.
У мене тільки СКС, дід, і все. А він на оранж чи на оранжеві вбили?
Ні, на оранжевій я вбив одного.
Тут бачу одного. Жовта.
І тут в хаті був один.
Перебіг на жовту. Я на криші.
Ну ще на оранжевій один.
Перший поверх, другий.
На першому був.
Жовта за хатою тут.
За хатою. Угу. В хату заскочив. Дві тички получив. Той біжить.
Я не бачу.
Десь тут має бути.
Є. Дав тичку. За ящиком цим.
Немає в що кинути.
Я не маю. У мене тільки СКС.
Жовту нок. Лишився оранжевий, да? Біжить, біжить!
Ой, хочу стати.
Дав йому трошки. Ти пушиш? Хорош, асист.
А що буду робити? Зараз в тачку сяти поїде, блядь.
А в натурі. Він, певно, так і хотів зробити. Дропи прямо перед носом нас падають на нас. Ну, 325. Зліва, зліва, зліва.
А що ж там? Ще й два кинув. Два рази кинув дроби.
В натурі? Йо-моє.
Зараз буде їбать, тут місце буде. Десь тут, чи то ще далі?
Давай тут станем. Ну, 2 метри перед нами далі, але. Станем тут, щоб ми мали укриття. Бля, він тупо на дорогу падає.
Вже десь їбуть звідтам, от.
Що, будемо лутати чи ні?
Вот там ось щось їде. Типи там от вийшли.
Давай лутанем швидко.
Та давай. Я вже шлем під.
І я шлем підбрив. Бля, груза, дід.
Ну я все.
Я мушу. Тебе нокнули?
Ні.
Я пересідаю на грозу, бо в мене нічого нема чим стріляти. Я в ахує. Чо нема місця? Я ж нічого не маю. МГ3. Хорош.
Там от за лутами вбили. От там ще тип є. І на реслці ще були типи.
Я грибу, як гра глючить якось сама по собі. Бля. Підарас.
Тип за деревом там.
Хіліс. Хіліса, дід, мені приписали двоєчку.
На оранжевій за деревом дві получив. Певно, на лути хоче. Ти акуратно на реслці ще був тип.
А де та ресалка?
Вот там от. Отут виглядає на оранжевій.
На ресалці бігає. Промазав.
Та на оранжевій хлопу.
Добре. На ресалці два.
Він забіг за горб той?
Так, все, він вже назад побіг.
Добре, на рисовці двоє, один зліва обкружав нас.
Де?
Ну, біг десь сюди, плюс-мінус на жовту. Вот їдуть. Наліво поїхали. Може, їдемо звідси, дід?
Де їдемо? Та бо їдемо тут в кемпи заїдемо.
Давай.
А то я патрони виставлю.
Жми.
Там ще типи лут залутали.
Я маю такий воз збільшений на мініка, той великий такий.
Не, я маю. Тут же все залутано.
Ну.
Во! За лутом!
Мені не видно. Бачу. Як не ригає?
Хілиться, напевно.
Та-та, хілиться, хілиться.
Получив нормально.
Там о другий, на жовтій, за деревом, за горбом. Наліво пішов.
Прям злетів того.
Хілиться. Тут на жовтій ще один.
Та того їбашити за лутом.
Треба, треба, він не пікає. Пікає. Нокнув дроп.
Все, на жовтій лишився. Отам біля дерева замітити.
Дав дим дає, та-та-та. Угу. Бля, треба замість каряка щось інше брати. Хилюся. Мені дав файно. Можливо. Дим біля дропа. Дав йому хід з каряка. Є граната?
Одна.
Кидай прямо. Він з хітом. Бля. Хорош. Хорош, асист. Бля, треба замість каряка брати щось інше. Це говно.
Зараз ще нас тут відпіздить так само.
Ти йдеш лутати? Я не пішов.
Броніка лишилось 30 хп.
Щось їде.
Машина, угу. Зараз помагаю, дід.
Виноси їх, вони так стоїть. Красава.
What happened? Бомжі два.
Тільки асісти позбирав.
Та вони вискочили, я не знаю, як вони мене не збили, я чудом спетляв. Ой, чувак, що вони мені щойно ставили? Ще щось їде. До мене. Тут. Єба, висадив, висадив! Перезарядка, дід. Я не можу. Хорош, там ще один був.
За хату, за хату вже забіг оцю.
Поняв.
Ще щось їде. Отам.
Бачу. Хорош. На криші! Накидав добре. Будем пушити?
Зліва? На лівій?
На жовтій. Прям на жовтій.
На лівому доміку.
Ну, на жовтій, та.
На сходах сидить.
Угу. На криші бігає, дід, на криші.
Ні, на другому поверсі, я бачив його.
Дає йому флешку туди. Я в його хаті на першому. Нема нічого кинути, да?
На даху.
Дивлюся сходи, що він. Чуть-чуть дав, чуть-чуть.
Де? Лучший.
Має на М24 глушник. Якщо треба, і драгунов.
Рейс, рейс!
Ах ти ж, сука!
Ти в сейві?
Третій шлем мені збив, та, на даху в сейві тут.
У нього була машина?
Я не знаю, дід, я не бачив навіть, я дивився в цей час на рисунок.
Бля, цікава катка страшне.
<laughs> У мене 5 кілів, 4 асіст.
Їде. У мене 5 кілів 3 асист. Це той, що їздить тобі дав? Чи з ресалки?
Я не знаю, який. Ні, оце той, що я.
Їде до нас, їде до нас.
То вони.
Накидав, накидав! Став.
Я не похилився і вискочив.
Дід хилися. Я перестрибнув на сусідню кришу.
А де вони зупинилися? Біжить.
Піді мною. В хаті.
В хату зайшов.
Угу.
На другий поверх побіг.
Ебать ты сын шлюхи, нахуй, ебаный.
Єбало завали, уйобище.
Залупа ебаная крысица, нахуй, какой у тебя...
Сосати.
Лох.
Ебать, 309 золотой ранг, ты вообще, сука, конченый долб.
Сосати.
На дворі тут.
Угу, я замутав підарас.
Мамку твою їбав, долбойоб.
Я енергетик цей приймаю. Молік дає мені. Снігоход їде. Відход, відход. Чи то ти?
Ні, він під хатою бігає.
В тебе, в тебе! Чи він в хату зайшов? У
Сусідній десь.
мене є 6 аптек, я можу, бля, їх перехилювати ту зону. Сіки, сіки треба.
На дах вибіг.
Не бачу я на даху. Та. Що там, бомжі? Бомжі, що там, алло?
Погнали на тачці.
Підараси. Дід броні хочу взяти. Немає вообще.
Я маю ресалку.
Рейс береш?
Та їдем, дід, нахуй. Жадний того луту, блядь.
Та броніка немає, бля.
Я скажу, що маю римку тобі дам.
Але ми зараз поки будемо під'їжджати, нас буде щемити, толку з тої ремки.
Та ніхто нас не буде ще.
Ну от зараз я буду бачити. Сімерок треба, тобі п'ятерок не треба? Ще дав.
А мені не те, маю 300 вже.
А як він тебе пушив, так що той перший.
Як... Та лох!
Блядь, тачка тут стоїть. На, скину тобі. Значить, тут десь є тіпи.
Угу. Я ще глушник скинув супресор на цей. На М24. Я дід, сімерок треба.
Ти вже скільки там, блядь, кілів назбирав?
7 і 3 асисти.
Бо в мене 5 кілів, 5 асистів.
7, ну та я тих бомжів двох хірочно. Ми їдемо? Чи пішки?
Та хуйня не їде, я поняв. А та хуйня їде.
Газ, газ, газ. Мені ще підйомник А, у мене в зоні тут.
Та я хотів просто тачку підігнати.
Мені ще підйомник привіз 60 сімерок. Прикинь, як в канал. Може тут станем? Тут прям добре.
Та вот так і їду. Просто щоб нас ззаду не їбали. Блять, нечайно.
Дядь, дядь.
О, там за камнем є типи.
Бачу, хорош.
Мене десь справа йобнули, дід, акуратно.
Добре.
Отам.
Дав йому зрисі, але не нокнув. На жовті один. Бля, та як не рігає? Тебе видно зліва за каменя. Ще скільки? 4 пулі. На нах.
О.
Жовто нокнув, жовто-оранжеве. Сука, все, патронів нема.
Всі патрони хочеш вибрати?
Вже немає, на. Дід, там тисячка демеджа не гребе, бля. Це топ-1 має бути на каналі.
Мінімум так. Ще десь отам.
Тобі треба порімати, ще є одна спроба.
Ні. Ну може бронік прийме.
На.
Нам треба десь їхати.
Ну, рема, їдем.
Завод підвод, чи що?
Давай, я буду пушити, в мене вже нема снайпи. Треба когось завалити і забрати в них снайпу.
Ну їдемо тих справа йобнем, що.
Ну давай. Справа то на жовтій були.
Ну я отуда заїжджаю.
Бля, по нас зліва луплять і задні луплять.
Блять, хуйова точка.
Вот десь тут внизу не можемо сидіти. У нас тут типу поряд десь чув?
Угу. А от там що за машина, блять? А там трупи тільки лежать. Ну йдем чекнемо справа.
У нас десь тут за горбом має бути.
Та десь вот там бачу двох. Ну, акуратно, акуратно, назад, на оранжевий там.
Бачу, бачу, бля, біжить, направо крутить.
Є десь тут ближче. Десь з тих домиків стріляє.
Я вниз пішов трохи, дід. Вот.
Вон над нами.
Флешка. Значить, два, да?
Отут був.
Справа один де. Я не хочу під право відкриватися за тих. Мінус два, дід. Живем, живем. Ззаді, ззаді!
За садоком. Там от під водою сидить.
Угу. Їдемо до нього.
Та ми тут нормально себе відчуваємо.
Ну він вийде зараз під горб і все, і дупа буде. Бля, галімо.
А де там ті, що ще бігли?
Вони там і біжать. От він тут во прям сидить. Маєш снайпу на жовтій. Тут, тут, в спині! Бля, я труп. На жовтій. Хорош.
Де ще його кен там є.
Я не бачу його.
Отут за камнем.
Поняв. Над нами вже є. Його луплять, його луплять. Хорош асист. Десь ще справа. Дід, не стій на полі.
Та все, я в'їбав того там. Тут теж мінус. Над нами ще є.
Тебе ще в спині луплять.
Та то не в спині, то той мене в'їбав.
Отут біжить близько. Нокнув жовта.
Над нами ще був один.
Угу. То його teammate, мені здається. А ні. Дали дим. Є гранату дати на жовту.
Ні, нічого немає.
Будемо йти пробувати жовту докрити?
Ні. Ти відкриєшся наліво під тих, що там сиділи, якщо вони там ще є.
Бля. Бля, ну він зараз нас. Отут, отут! Нокнув! Є снайпу в руки. Бля. Хилюся. Битий в хлам. Бля, задній, задній, забув! Жовта. Дід, я сейм, його забрали!
У нас на горбі той здох чи ні?
Значить, у нас два ззаду є, там, де тебе нокнули, і один над нами. Або два над нами і один там, де нокнули.
Хилюсь. Мені здається, над нами один має бути. Все розвалене.
Та в мене броніка теж нема. Ну він має бігти зараз.
Може, його вбили?
О, там внизу.
Над нами є ще все-таки.
Ні, є. Угу.
То й він його товче. Нокнув цього ззаді. Дід, останніх 40 патронів. Сімерок нема?
Ні.
Над нами!
Сука.
Давай до машини доповзеш?
А де кен того, що ти нокнув внизу?
Не знаю. 14 пуль.
Ну я маю дохуя п'ятих можу тобі дати. Діта, ти десь 1500, напевно, демеджу дав.
11 кілів, 5 асистів. Дід, нема чим стріляти, треба того жовтого, можливо, у нього сімерки забрати. Бля, по мені десь, згори.
За деревом десь.
Десь там, да. От, да, за деревом. 8, 6 пуль. Хорош! Лучший! 12 кілів, 5 асистів. Йо-майо!
6 асистів.
Це реально.
Мало демеджу дав. Мало демеджу.
Та ні, я там з грози гаратив.
Набагато. Я, напевно, в два рази більше. Ну я кажу, то 1500 в тебе що пити дати.
Да, це було дуже сильно. Лайки, коментарі обов'язково.
О.
1591 і 1367. То новий рекорд. Новий рекорд просто вау, блін. Катка охеренна. Якщо коментарів не буде, я не знаю, які ти ще вам треба катки записати, що ви лишили кльовий коментар. Ну ні, дід?
Ну.